Привіт! Якщо ти тут, значить, тебе цікавить тема ай ті, тому залишайся з нами до кінця. Якщо ти розробник, диджитал-художник або тільки мрієш ними стати, то ти саме там, де потрібно. Це DevlogDays, щоденник розробника, канал про реальний шлях в ай ті і не тільки. Тут ти знайдеш реальні проекти, досвід, підходи, роздуми та поради, без пафосу, без шаблонів, коротко і по суті, по можливості, звісно. Просто код, творчість і розвиток, як він є. Давайте знайомитися. Мене звати Олег, маю більше п'ятнадцяти років комерційного досвіду в розробці. Програмував від мікроконтролерів до сайтів. Працював з мовами C, C плюс плюс, Java, P H P. А ще захоплююсь три де-моделюванням та графікою в цілому. Якщо ти вчишся програмувати, працюєш у сфері або хочеш побачити, як створюються справжні ай ті-проекти, тут буде багато корисного. Уроки з Java, P H P, Laravel, три де графіки. Реальний стартап-проект, до якого, можливо, хтось з вас захоче долучитися і який ми робитимемо на сторінках цього каналу. Моделювання та рендеринг, історія з буднів розробника і навіть трохи філософії. Бо код – це не лише інструкції, це спосіб думати та вирішувати задачі. І, звісно, ай ті – це мистецтво. Чому я вирішив створити канал? По-перше, підтримати україномовний YouTube. Україномовного контенту, особливо по Java чи P H P, я знайшов дуже мало, тому хочеться ділитись і своїм досвідом також. Вміння подавати матеріал, ділитись знаннями – це ще один щабель в розвитку та кар'єрі. Ще хочеться показати ай ті, як він є, без зайвого негативу чи зайвих прикрас. Показати, як йде розробка в реальних проектах. Також цікавим експериментом буде дослуховуватись до підписників каналу і робити контент, який буде цікавий як мені, так і їм. Якщо хочеш вчитись і розвиватись разом зі мною або створювати щось своє, підписуйся. Хто зна, може, саме тут ти знайдеш ідею свого майбутнього проекту. Дякую за увагу, з вами був Олег, канал DevlogDays. Побачимось в наступному відео.